Вітаю любителів Бакуган і. О. Хо-хо. Хо-хо. Я займався турніром по Бакуганам. Минулого року ми теж в групі організовували онлайн-турнір Бакуган, але це було, знаєте, таке собі тяп-ляп, тому що таку штуку ми проводили перший раз, і ми не знали, як це буде організовано, але воно було, хоча і не дуже так, не так, як я би хотів, але так, воно було. Цього року воно все було набагато більш серйозніше, тому що ми в групі, по-перше, зробили інструкції по тому, як грати в турнір Бакуган. Банлист. Банлист – це е, список карт воріт і список карт здібностей, е, якими заборонено грати на турнірі, із-за того, що бій триває, ну, приблизно так десять-п'ятнадцять хвилин. Це якраз із цими правилами все, тобто люди в курсі і так далі.
Грайте на початку гри, коли ця карта у вашій використаній стопці, ви можете перекотити будь-яку частину Максус Геліоса, якщо промажете, до двох разів.
Якби не було оцих, якби, інструкцій, а точніше обмежень, що юзати можна, що не можна, бій би тривав, я думаю, десь годину, люди би там сварилися за те, як правильно використовувати карти здібностей, карти воріт, як можна ходити і не можна. В турнірі було дванадцять людей, вони розбилися на шість пар, і відповідно кожна пара – це дві людини. І, відповідно, було шість програвших, шість переможців, потім ці шість переможців розбилися на е, три окремі пари, це вже був півфінал, і потім уже три фіналісти в кінці е, зробили махач один між одним, ну тобто троє людей, велика гра, і відповідно був е, переможець турніру, це перше місце, друге місце і третє місце. Переможець турніру отримав карти здібностей бакуганів, кастомний кейс, листочок, що він приймав участь у даному турнірі, тобто це, ну, суто як посвідчення. Також були зроблені сертифікати для першого місця і для другого місця. Друге місце там людина також отримала не бакуганів, але карти здібностей і карти воріт, а також кейс.
Я зробив е, турнірну таблицю Бакуган. Що таке турнірна таблиця? Це все є на е, сайті із рейтингом. Турнірна таблиця — це показано, хто з ким е, на той момент бився, хто е, відповідно пройшов півфінал і хто був переможцем. І також я зробив окрему сторінку, де показав е, одні із небагатьох дек е, учасників турніру, тому що не всі погодилися дати фото своїх е, бойових колод на сайт. От, і відповідно я вибрав колоди тих людей, які дозволили опублікувати оце все на сайт, і відповідно це можна зайти, подивитися і так далі. На цьому все. От, тому дякую, що подивилися такий, хоч і короткий, але все ж таки відос по турніру. А всім нереальне дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, там телеграм-група, тікток, Діскорд сервер. Оце все, там все воно буде внизу в описі або в коментарях, ви це все знайдете. Ось, тому наразі це все. І всім дякую за перегляд і до зустрічі.